Доброго дня всім! У мене по плану насправді спочатку відео. Любі друзі, дорога родина, ще раз всім доброго дня. Я дуже не хотіла тут виступати. Я так не люблю це багато зайвого говорити, я люблю щось робити. В мене були перед цим дві провальні репетиції, я говорила якісь там речі з історії розвитку нашого бренду, і насправді дуже важко розповісти про 10 років свого життя за 18 хвилин. Згодом, десь кілька годин тому, я зайшла в зал, побачила попереднього спікера, яка виступала переді мною. Вона говорила про якісь структури, наставника. Я подумала, о Боже, в мене цього нічого немає, що мені робити? Але все-таки мені вдалося досягнути того, чого я хочу, і я зрозуміла, що мені є що розказати. Мої творчі набутки і бізнес-історія, вона не попадає ні в яку структуру. І це все якийсь суцільний хаос, але якщо так описати, як я це відчуваю, це якесь таке внутрішнє відчуття, таке дуже тепле, і яке мене несе оце крізь світ, крізь простір, і я забираю з цією такою великою кулею натхнення, забираю з собою людей і створюю ці прекрасні речі, які я шалено люблю.
Отож, я спробую коротко розказати історію цього всього. Власне, мама, вона дуже вірила в мене, і дуже часто я думаю, що все це, що відбувається зі мною, це все через те, що моя мама дуже-дуже сильно вірила в мене. І думаю, боже, мені довелося це все зробити тільки через це. І в мене математична сім'я, тато, мама, брат, сестра, вони айтішники. І, в принципі, в мене була якась така сама доля запланована, але я завалила іспит в нафти і газу на економічний. Це був кінець. Уявляєте, 16 років, я ще толком сама не знаю, що я хочу, що мені робити. І тут така підстава. Але моя мама підштовхнула мене так дуже легенько до вступу в інститут мистецтв на дизайнера. Деякі люди для того, щоб вступити туди, вчилися в художній школі 10 років, а в мене залишалося всього лише навсього 3 тижні. Це був кінець, але насправді це був початок. Мені дуже пощастило з тою людиною, яка готувала мене до вступу. І якимось дивом, і дуже якимись великими зусиллями, насправді я вступила на державний. Я дуже не любила інститут. Оця система освіти, нам розказували на першому курсі про якісь лінолеуми, паркети, чому не про гудзики, не про нитки, це жах. А лекції наших викладачів дуже часто були здерті з якихось закордонних, які можна було знайти в вільному доступі. Але я була, як то сказати, дуже дерзка в інституті, вчилась дуже добре і, в принципі, мені досить подобалось. Я йшла на червоний диплом, це дуже довга окрема історія. Але дещо там не вдалося, це також був кінець і також був початок. Згодом, коли я закінчила інститут, я потрапила на роботу на схоже за напрямком на теперішнє моє ательє. Я була дуже щаслива і насправді мені взагалі не потрібно було ніяких організацій виробничого процесу або там якийсь бізнес чи щось в тому роді. Я просто хотіла творити оці якісь милі гарні речі і була б дуже щаслива, якщо б мені дозволив хтось це робити без грошей, без будь-якої слави, без будь-якої уваги. Мені подобалося саме це. Але мене звільнили. <laughs> Це така довга історія насправді, але я спробую вписатися в відведений мені час. І я зрозуміла, що доведеться мені все-таки розібратися з цим виробничим процесом, з побудовою бізнесу. І ще я дуже хотіла зробити собі на велосипед. <laughs> Це мене також дуже надихало. Ну і етноукраїнське я любила завжди. І в мене тема називається «Українське етно, яке надихає». Я не знаю, як пояснити, яким чином воно надихає. Мене воно просто особисто качає, пре, і я бачу, що таких людей все більше і більше. Я випустила свою першу колекцію «Гуцулка Ксенія» у 2009 році. Звичайно, це було дуже складно, страшно, і взагалі я не знала, що буде після цього, яким чином що буде відбуватися.
Але я зробила те, що було в моїх силах. Презентація відбулася успішно. І згодом я думаю, ну, напевно, мені треба працювати далі. І думаю, знайду собі приміщення найманих працівників і буду працювати. Ну, звичайно, все відбулося не так легко і просто, як я зараз тут розповідаю на цій сцені. Але була також одна історія, про яку я хочу розповісти. Дехто з знайомих мені розказав, що, здається, приміщення, яке повністю обладнане під дизайнерську роботу. І за кілька днів ми домовилися про зустріч. Власник такий, знаєте, він серйозний бізнесмен, такий весь крутий. Він взагалі не говорить з такими дівчатками, як я, мені 23 роки, в подертих штанах. Я виглядала жахливо на той час. Я прийшла до нього, і ми заходимо в цей цех. Я так запам'ятаю це до сих пір, я завжди розказую на якихось таких зустрічах. Насправді мене просто там порвало. 5 прямострочок, промисловий оверлок, цепочка, закрійні ножі, закрійні столи, оці всі промислові лампи, тобто це крутий цех, білий шкіряний диван, бойлер, душ, конференц-зала, окремий кабінет, вишивальна машинка з своїм комп'ютером. Це капець. Я туди зайшла і просто думаю, о Боже, це так круто, це для мене, це реально для мене. Ну, але в мене не було нічого, ні грошей, ні будь-якої слави, ну, тобто взагалі ні замовлень, будь-чого. І тут цей крутий бізнесмен, він дзвонить комусь там і каже, вибач, насправді цех забрали, хтось вже домовився з ним. Ну, що я можу йому сказати? Я йду додому, і це пам'ятаю, що грає в мене пісня «Край, край, край», Боже, в мене сльози течуть. І я розумію, що, блін, я завтра прийду до нього, просто візьму його тако за комірець і буду трусити і казати, ні, це моє, я точно це знаю. Я не знаю, чим його переконати, але я це зроблю. Що би там мені це не вартувало. Ну, я цього не зробила, але я дуже... Але, <laughs> попри те, що це все-таки був кінець, це був знов початок. Він мене почув без того, що я тримала його за комірець. Через 1,5 тижні він дзвонить до мене і каже, ну там прийди, щось поговоримо. Що поговоримо? Я приходжу, а він такий, так, кидає мені ключі на стіл і каже, ну там заїжджай, а там подивимося. <laughs> Я така, що? Ключі запхала, думаю, що? І я вже далі нічого не чула. Що він там, які умови мені виставляв, я думаю, мені без різниці, мене все одно немає ні грошей, ні слави, ні досвіду. Я беру ключі. Насправді, це було 6 років тому. Згодом були дуже складні умови.
Він там сказав мені, скільки це коштує, і це було досить складно, досить довший час. Цеху позбулася через рік, тому що я вже просто не змогла фінансово його тягнути. Але цей рік він був дуже жахливий насправді. Раз в 2 тижні я плакала такими дуже гіркими сльозами і казала: Боже, ні, нічого мені не вийшло, нічого страшного в цьому немає, і завтра я прийду і завершу всі свої справи і скажу, мені не вийшло. Ну так буває у всіх. Це був якийсь дуже гіркий час. У мене не було ні грошей, там, ні їжі. Ну, звичайно, що мене хтось годував і підтримував, але я настільки була в якихось боргах і була зовсім без якоїсь там фінансової підтримки серйозної. І насправді я хочу зауважити, що це було дуже важливо в той час, що в мене цієї фінансової підтримки не було. Тому що я тоді зрозуміла, що в мене нема звідки взяти ці гроші. Мені потрібно робити все зразу саме так, щоб було вірно. І це змушувало мене думати 100 разів перед тим, як робити ту чи іншу дію. Власне, згодом ми переїхали зовсім менше приміщення, жахливе, і таким чином ми пропрацювали дуже багато років. Такий цех, як був в мене тоді, з'явився в мене всього лиш навсього рік тому. Це було моєю мрією, і це майстерня моєї мрії, зараз я щаслива. Але я була щаслива, напевно, і весь той жахливий час, і всі ті 4 роки, після яких я відчула, що мені стало трошки легше. За 6,5 років ми стали постійними учасниками тижнів моди, провели дуже багато презентацій в Україні, в Івано-Франківську, за кордоном, своїх власних персональних або приймали участь з кимось ще. Я була в Сполучених Штатах Америки двічі своєю персональною виставкою. Власне, мене дуже багато про це питають, але я вважаю, що Америка – це не головне. Ну, це насправді не є так круто, як оце внутрішнє, яке рухає і яке підказує тобі, що робити. У нас є 16 колекцій, 1500 фотографій на сайті, авторська крамниця, яка відкрилася в 2012 році. І з того часу, як ми її започаткували, почалось дуже багато питань з виробничим процесом, з технологією пошиття і з такими усілякими штуками. Насправді це дуже було все складно. Це дуже важка історія, і пояснити, яким чином, ну чому, наприклад, нам складніше шити, ніж іншим кимось будь-яким виробництвом. Тому що в власній справі ми завжди намагалися використовувати якісь старовинні технології, які є насправді безліч. Не знаю, хутро, оксамитові стрічки, вишивка машинна, ручна, лічильна гладь, хрестик, рослинна геометрична, тамбурна, Крайки, ткацтво, ліжникарство, витинанка. Ну, цього є насправді так багато, вибійка. Оці всі якісь деталі, це все дуже хочеться поєднати в щось нове, тому що справжній український костюм, сучасний, він не має бути просто вишиванка. Це не може бути просто якась річ, яка копіює старовинне щось. Ми ж, ну, пройшло дуже багато років, і це треба відновити, але додати чогось свого сучасного. І я завжди прагнула цього досягнути. Тому наш виробничий процес цих останніх 6 років виглядав як виготовлення у ресторані кожної нової кави за новим рецептом. Тобто кожна річ індивідуальна, кожна річ складається від початку до кінця, над цим працюють десятки людей, і може бути так, що над одним виробом працює 10 людей одночасно, і всі ці процеси дуже складно зав'язані. Тобто це такий суцільний хаос, в якому немає якоїсь будь-якої бізнес-схеми. І це було досить складно, але це насправді дуже круто. Виступ в Америці. Це дуже відомі моделі з міста Чикаго. І оця Аміна Пейн, вона дуже класна. Ми з нею дуже подружилися, хоча я мало з нею спілкувалася. <laughs> Ну, я навіть зараз ми лайкаємо один одному <laughs> фотографії. Насправді колекцій виробів є настільки багато, я коли готувалась, я оце дивлюсь, думаю, боже, як це круто, а це як круто, і думаю, але ми круті. Насправді це дуже, ну, насправді, <laughs> я спробую коротенько описати. Це все наші роботи, їх є набагато більше. Суцільне ткане полотно на верстаті. У нас є старовинний верстат, йому 100 років, його звати Тарасик. Лічильна гладь. Лічильна гладь меланжевою ниткою, ручна робота. Поєднання сучасного орнаменту з старовинним. Також лічильна гладь, ручна робота меланжевою ниткою з використанням натурального хутра свакара. Вибійка, тобто ніхто так дуже раніше не використовував вибійка в техніці вишивки тамбурної, ткане полотно. На цьому, що праворуч, старовинний орнамент в стилі писанки і трикотаж. Тобто ці всі речі насправді дуже цікаво пояснювати, міксувати. Це фотографії з тижня моди львівському. Це була насправді моя одна з найскладніших колекцій, найважчих, але в мене нема достойних фотографій. Ну, я думаю, що ці теж підійдуть. Тобто тут шовк з оксамитом натуральним. Це наші кравці після пошиття цих речей, вони просто були в шоці, вони вже настільки якось підняли свій рівень майстерності, це було дуже складно. Також ткані вироби, старовинне ткане полотно. Колекцію цього року, французьке мереживо, оксамит натуральний, борщівська вишивка, ми вперше її використали в цьому році, ми ніколи раніше її не використовували. Цей хлопець показує, що ми робимо також чоловічі моделі.
Також декор хустками і всі орнаменти, які ми розробляємо, переважно 95% ми підбираємо під кожну людину особисто і складаємо їй кожен орнамент особисто. Тобто це дуже велика праця, це дуже велика робота. Дітки також, ми їх дуже любимо. І зараз ми стоїмо на порозі чогось нового. Дуже багато технік, які ми зараз впроваджуємо, але вони ще далеко нема ні на фотографіях, тільки-тільки в якихось планах і задумах. Це такі дуже круті штуки роблять жіночки з Яворова. І ми зараз починаємо з ними співпрацювати. Насправді це ліжник, але ж його також можна інтерпретувати під сучасний етнічний одяг. Це моя майстерня. І хотіла ще розказати про те, що от внаслідок такої великої кількості різних тканин, технік, ми не можемо поставити близько 4 років, мріємо про те, щоб поставити виробничий процес на потік. Було вже дуже багато спроб, і я вже там якийсь час лишала ці спроби, розуміла, що це дуже складно, і, можливо, треба йти не на розширення виробничого процесу, а на поглиблення, тобто більше вивчати, робити якісь ще цікавіші речі тощо. Але дуже часто так буває, що насправді все круте, воно дуже близько і просто, і 28 жовтня 2016 року, тобто вчора, під час того, як я готувалася до цього виступу, ми запустили конвейер. Це частина речей, які ми пошили завчора, і це насправді дуже велике звершення для нас. Ми навіть відкрили наливочку попівни одної з наших клієнток і <laughs> трошки відсвяткували. Тобто це настільки було складно, настільки довгий шлях, оці 4 роки, які ми йшли до цього. Але це виявилось дуже близько і дуже просто, треба було дещо зрозуміти, дещо поправити. І що я хочу вам сказати? Я дуже, дуже хочу жити яскравим, кольоровим, натхненним життям. І мені також дуже часто складно, може було важко вийти на цю сцену і розповісти про це все. Але я це зробила, тому що я також хочу, щоб ви так само робили. Та, треба відчути себе, треба дещо там, може, приділити більше часу, уваги, настрою, може десь почекати, тому що має прийти якийсь час для того, щоб здійснилися якісь ваші мрії, щоб ви досягнули якихось цілей. Але життя дуже коротке, робіть це все зараз, мрійте, будьте сміливими або будьте несміливими, але це дуже круто насправді, це кольорове життя, воно дуже, дуже фантастичне, я його дуже люблю. І того бажаю, щоб ви не боялися і рухалися вперед до своєї мети. А також хочу розказати, що та мене це дуже надихає, мені здається, що це все дуже таке, це українське етно, воно дуже-дуже потужне і дуже круте. Але окрім цього, я люблю Різні екстремальні види спорту, і вони також мене дуже надихають. Хотіла ще показати відео. Насправді воно після останнього 2016 року виглядає мені вже таким дуже сумним і прісним, тому що за останній 2016 рік я настільки накаталась, не подорожувалась і була настільки щаслива, але я просто відео не зняла. <laughs> Не було часу, насправді все було так дуже кольорово. Отож, весна 2015-го. Я хотіла ще сказати, що я купила собі велосипед у 2014-му. Дякую. Дякую.